Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати салат "Принц" в моєму розумінні. Простий рецепт з простих інгредієнтів. Для того, щоб приготувати салат "Принц", нам необхідно м'ясо, огірки, ананаси, варені яйця, сир, горішки і часник. Майонез буду робити самостійно. Це олія, цукор та сіль, гірчиця, яйце і хочу додати іще маринад від оливок. Спочатку підготую огірки. Вони можуть бути мариновані, можуть бути бочкові, але я пропоную мариновані, вони будуть не такі різкі. Огірки потрібно нарізати на тоненькі смужки. Так як це салат, тому інгредієнтів якихось може бути більше, тому що ви їх полюбляєте дужче, якихось може бути менше, які ви не використовуєте, не полюбляєте. Тому дивитися, рецепт є, але грати з інгредієнтами можете самостійно. Так як в огірках багато вологи, вона мені не потрібна, я перекладаю в друшлак і дам огіркам стекти, трішечки їх відіжму. Можна було їх просто покласти на сковорідку і трішки на сухій сковорідці випарити, або ж покласти на паперовий рушничок. Я сьогодні буду на друшлаку, трішечки відтискаю, залишу їх, нехай постоять, поки я підготую інші інгредієнти. Ананаси теж нарізаю невеличкими шматочками. Якщо ананаси вам не до вподоби, можете не використовувати. Ананас перекладу на паперовий рушничок, теж щоб волога трішки вібралася в рушничок. Вона не потрібна в салаті. Горіхи треба подрібнити, а потім я їх підсушу трішки на сковорідці. Можна подрібнити їх уже тоді, коли ви підсушите, але в блендері. Я хочу, щоб частинки горіха були добре відчутні, тому я їх подрібню ножем.
Сковорідка нагрілася, викладаю горіхи. Їх треба підсушити. Для салатів майонез роблю самостійно. Сьогодні я використаю олію, яйце, гірчицю, маринад з оливок, сіль та цукор. У склянку з олією додаю сіль та цукор, сюди ж маринад, гірчицю та яйце. Бажано яйце, щоб опустилося, жовток не розбився. Насадку блендера треба поставити на жовток. Це, як на мене, обов'язкова умова, тому що якщо буде жовток розбитий і насадка буде не на ньому, майонез може не отриматися. Я додала маринад з оливок, щоб майонез був в міру густий. Це краще просочить кожен шар салату. Для зручності використання потім у салаті перекладу майонез у кондитерський мішок. Горіхи вже підсмажуються, вже відчутний аромат їх. Ще трішки потримаю і буду виключати. Горіхи перекладаю в миску, щоб вони, щоб вони трішки охолонули. М'ясо бажано варити в підсоленій воді і дати повністю йому охолонути в тому ж бульйоні, в якому воно варилося. Перекладаю в миску. Сир натираю на мілку терку. Сир готовий, натерла його ось такими смужечками. Волога з огірків стекла, ще трішки відтисну. І сюди ж додам часник. Можна часник пропустити через прес, а можна натерти на терці, на міленькій терці. Якщо ж часник не полюбляєте ви чи члени вашої сім'ї, можна цей етап пропустити. І ось так перемішую часник з огірками.
Всі інгредієнти нарізала, натерла, а тепер буду приступати до збирання салату. Першим буду викладати м'ясо. Я взяла формочку, у мене розмір вісімнадцять в діаметрі. Спочатку я її перевернула, щоб оці бортики потім не заважали, коли буду знімати її з салату. Викладаю м'ясо. М'ясо трішечки підсолюю, хоча воно все одно варилося в підсоленій воді, але ж трішки додам. Можна за смаком додавати чорний перець. Я не буду. Сіточка з майонезу. Я майонез з м'ясом перемішаю, щоб м'ясо було більш таким соковитішим. М'ясо притискаю для того, щоб салат мав форму. Далі на м'ясо викладаю огірки з часником, розподілити по формі, легенько притискую. Вже солити і майонез на шар огірків додавати не буду. Наступним будуть йти яйця. Яйця натираю на мілку терку вже безпосередньо в салат. Розрівняти яйце, не сильно притискуючи, щоб залишилась легкість в салаті. Посолити. За смаком можна ще чорний перець використовувати і сіточка з майонезу. Далі викладаю ананаси, розрівнюю і трішечки притискаю. Майонез, сіточка з майонезу і викладаю сир. Притискую, знову майонез.
І викладаю горіхи. Дам салату настоятися десь годинку, півтори, а потім буду виймати з форми. Салат простояв одну годину, знімаю кільце. Ось такий салат "Принц" отримався. Ось такий салат "Принц" у мене отримався. Він підійде як для святкового столу, так і для сімейних вечорів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт салату, який я сьогодні приготувала, поставте вподобайку та залиште коментар. З задоволенням почитаю. До нових смачних рецептів!